Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1174 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання – знайдіть А і П, якщо пара чисел 10 і мінус 2 є розв'язком системи рівнянь. А що це означає? А означає, що х дорівнює 10, а y дорівнює мінус 2, тому що це розв'язок системи, так? Ну добре. Тоді нам треба ось таку систему розв'язати. Да без проблем. Просто підставимо значення, так? АХ мінус 5y дорівнює 17 і 3х плюс by дорівнює 9. Система. Так, підставляємо значення. Значить, АХ замість х 10, 10а, так, мінус 5y дорівнює 17. Далі 3х. Ой, а замість y, що ж я така неуважна, так? Y помножити на мінус 2, так, дорівнює 17. Добре, 3 помножити на 10, так, плюс b помножити на мінус 2 дорівнює 9. Система. Рахуємо. 10а мінус на мінус дає плюс, 5 помножити на 2 – 10, плюс 10 дорівнює 17. 3 помножити на 10 буде 30, мінус 2b, так? Перемножити буде мінус, так? Плюс на мінус дає мінус, дорівнює 9. Система. Так, невідоме а, тому як рівняння 10а дорівнює 17, 10 переносимо з протилежним знаком мінус 10, а ось тут мінус 2b дорівнює 9 мінус 30, також переносимо з протилежним знаком. Отже, у нас виходить 10а дорівнює 17 мінус 10 буде 7. Добре. Мінус 2b дорівнює 9 мінус 30, це в нас буде мінус 21. А що тут такі некрасиві числа, <laughs> пробачте. Ну, побачимо. Так, із першого А дорівнює 7 десятих, так? А Б дорівнює мінус 21 поділити на мінус 2.
Так, ну я можу записати у вигляді десяткового дробу, а дорівнює 0,7, так, щоб коротше було, а b дорівнює, ну, 21 поділити на 2, це мінус на мінус дає плюс, це буде 10,5. Тому це і буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки. Дякую вам за коментарі. До нових зустрічей. Па-па!